Доброго дня, шановні завідувачі. Через технічні проблеми ми не можемо, на превеликий жаль, проводити наші щотижневі скайп-наради, тому пропонуємо тимчасово проведення таких нарад за допомогою YouTube-каналу Інституту. Для цього вам потрібно щочетверга слідкувати за YouTube-каналом Інституту, де будуть розміщені чи то презентації, чи то наради відповідно до тих питань, які визначені були планом Інституту та планом нашого центру і структурними підрозділами. Сьогоднішня наша така скайп-нарада буде присвячена питанням переформатування та модернізації методичної служби в умовах децентралізації в галузі освіти. Тому вважаємо за доцільно акцентувати увагу на знову таки опрацювання листа Міністерства освіти і науки України від 30 грудня 2015 року номер 1/9-633 про формування, органів управління освітою. Даний лист вміщує методичні рекомендації з розроблення положення про структурний підрозділ освіти виконавчого органу об'єднаної територіальної громади. Дані методичні рекомендації вказують на необхідність забезпечення діяльності методичної служби, яка має стати центром реформування освіти в умовах існування територіальних об'єднаних громад та децентралізації. У зв'язку з цим вважаємо доцільним акцентувати увагу на внесення змін у існуюче положення про районний міський методичний кабінет «Центр», затвердженого наказом Міністерства освіти і науки України від 8 грудня 2008 року за номером 1119. Шановні завідувачі і працівники методичних кабінетів, будемо вдячні, якщо ви детально опрацюєте вище зазначені методичні рекомендації та існуюче положення про діяльність методичних кабінетів, центрів, опрацюєте їх в своїх колективах і вказані пропозиції стосовно діяльності подальшої діяльності методичних служб в умовах об'єднаних територіальних громад надішлете нам на електронну адресу нашого центру до 29 березня. Дані рекомендації ми узагальнимо Та надішлемо до робочої групи, яка буде найближчим часом напрацьовувати нове положення про діяльність методичних служб в умовах децентралізації. Хочу зазначити, що дана робоча група була створена за результатами роботи круглого столу з проблеми переформатування та модернізація методичної служби в умовах децентралізації галузі освіти, досвід тенденції стратегії, вибачте, який проходив у рамках сьомої міжнародної виставки «Сучасні заклади освіти 2016 року», яка відбувалася в Києві з 17 по 19 березня. В процесі обговорення радимо акцентувати увагу на юридичному статусі установи, чи це буде центр, чи методичний кабінет, чи це буде сервісний центр, чи це буде самостійна установа, чи вона буде в складі структури органу управління освіти. Також акцентуємо увагу на врахування юридичного статусу педагогічних працівників методичних служб. Хочемо, щоб ви внесли свої пропозиції стосовно штатного розпису методичної служби, зупинились на функціях методичної служби, хто буде здійснювати фінансування установи в умовах територіально об'єднаних громад і в умовах районних державних адміністрацій. Дані рекомендації, про які ми зазначали вище, вони свідчать про співпрацю методичних служб територіальних об'єднаних громад. А ми хочемо, щоб ви акцентували увагу на можливостях співпраці методичних служб як територіальних об'єднаних громад, так і методичних служб, які працюють, є структурними підрозділами відділів управління освіти райдержадміністрацій. Будемо вдячні, якщо ви прислухаєтесь до наших пропозицій. Ми не залишимося осторонь переформатування і модернізації структур методичних в умовах децентралізації. І коли будуть прийняті вже відповідні нормативні документи, наші пропозиції будуть враховані і нас не буде лихоманити стосовно нашої подальшої діяльності. Дякуємо за увагу, слідкуйте за подальшими новинами.